Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 2 жовтня і я хочу показати деревце сорту Моді італійської селекції, яке дійсно є оригінальним Моді. По формі і по забарвленню. От я хочу показати тут, де був листочок, я зірвав листочок. Ось таке світле забарвлення. То в кого є світлі сорти і округлої форми, то пересорт. То пересорт. Настоящий має бути справжня Моді, має бути такого забарвлення, такої видовженої форми. Зараз я трішки розповім про даний сорт. Це яблуко італійської селекції. Дерево рано вступає в плодоношення, квітне у середні строки, квітки стійкі до пізніх заморозків, цвітіння інтенсивне, плоди гарно зав'язуються. От даному деревові другий рік від посадки. Другий рік від посадки. Це перше плодоношення сигнальне. Скільки зав'язалося плодів, їх ніхто не нормував. І ні одне яблучко не впало з даного дерева. І всі одинакового розміру. Це дуже великий плюс. Сорт стійкий до уражень шкідниками і є одним із високоімунних сортів із чудовим смаком. Плоди масою 180-200 грам мають бути. Я дуже задоволений даним сортом. Дійсно, він не поражається шкідниками і дійсно, що він імунний сорт. Подивіться на всі листочки, ніяких проблем. Ніяких проблем. В порівнянні з другими сортами. Зараз я зірву декілька плодів, зважимо і проведемо дегустацію. Дозрівають дані плоди кінець вересня, початок жовтня. Так як у всіх відео я розповідаю, перша ознака, по якій я дивлюся, що плоди прийшла пора знімати, легко відриваються від дерева. От зараз спробуємо. Отак легесечко плоди відриваються.
Такі плоди гарні. Ну, ще одна зіру. Так, легенько відриваються. Даний сорт також гарно видно, що плодоніжка довга і дуже чудово відривається, без всяких травмувань гілочки. Подивіться, як гарно закладається плодами на наступний рік. Всі ці списики, так звані, коротенькі гілочки, це все плодоношення. Дуже перспективний сорт яблуні. Така форма гарна у даного сорту. Конічна. Ну, подовжена така. Зараз я витру його, щоб було видно, яке вони дуже красиві, щоб було видно гарно. Отакі. Мають червоне забарвлення. З таким, звісно, де сонце не попадає, трішки світліший відтінок. Оце такий я бачив не оригінальні моді. Оригінальний темний-темний. Зараз важимо. 234. Це ненормовані плоди, хоча мають бути вагою, так як я казав, до 180-200. 216, 213. Зараз подивимося, які всередині. З даного дерева я ще не куштував цих плодів. Це зараз з вами продегустую. Дуже хрустке, неймовірно хрустить. Ох, які красивенні. Можете бачити, кісточка темного відтінку, значить плоди можна обривати, вони вже є в технічній зрілості, будуть гарно зберігатись. М'якоть жовтого відтінку. Ох, соковита, але важко прожимається. Але соковита.
Шкірка видно, що товста, масляниста. Зараз подивимося в розрізі. Дуже гарний відтінок. Білий із жовтим такі прожилки. І при влеженні, мабуть, все стає красиве жовте. Хрустке, ну, яблуко не влежане. На смак дійсно шкірка товста відчувається. Не знаю, як при влеженні, але смак дуже гармонійний, кисло-солодкий, смачний, смачний, хрустке яблучко. Так от трішки від шкірки видно, що таке червоно-бордове забарвлення, бурачкове. При влеженні, напевно, буде дуже красиве. Тут жовте, а тут таке розове буде. Даний сорт я рекомендую <clears throat> сміло, щоб повинен бути в кожного в садочку, але тільки такий оригінальний сорт. Із таким забарвленням, і з такою формою. Він є дуже імунний, стійкий до хвороб, стійкий до захворювань. Я це вже в цьому переконався. Тоді вже можна взнати дійсно, який смак і аромат даного сорту, коли влежиться. А зараз це тільки технічна зрілість. Аромат яблука дуже легкий, легко відчувається. Ну, це ще не влежене яблучко. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.